Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі YouTube каналу Історія Християнства, і можемо записувати нові відео, на яких ви вже всі давно чекали. Але і тема теж у нас сьогодні буде досить актуальною, та тема, на яку дійсно чекали багато людей. Питання про те, що зараз в Україні, і не лише в Україні, бо питання визнання Православної церкви України, воно стає на порядку денному майже, можна казати, усьому православному і загалом християнському світі. І попри те, що вже доходить третій рік війни, у нас не так багато переходів з Московського патріархату в Православну церкву України. І це пов'язано з тим, що деякі священники Московського патріархату в Україні, бо вони собі зараз назвали Українська православна церква УПЦ, наче не Московського патріархату. Але це просто, можна казати, брехня масштабу всієї країни. Бо якщо би вони дійсно відпочкувалися, відділилися, відсепарувалися від Московського патріархату, то це ж повинно бути закреплено відповідними установчими грамотами. Бо якщо, наприклад, якась фірма, я люблю наводити цей приклад, бо це рівню шкільної науки з курсу суспільнознавства. Так ось, якась фірма торгувала різними пірожками в місті Ужгород на одному березі річці і на іншому. Потім філіал, який був на іншому березі річки, вирішив піти своїм шляхом. Що робить тоді фірма материнська? Вони заключають договір у нотаріуса, що оті точки, де торгують пірожками на тому березі, належать Івану, а ті, хто на іншому березі, належать Степану. Якщо людина купляє пиріжки, і пиріжки виявилися або занадто смачними, або навпаки поганими, то всі похвали до Степана не належать Івану, бо це розділено. І якщо там до Степана прийдуть з претензією, він скаже: вибачте, це Іван робить, у нас є документ, що ті точки, які на тому березі, належать Степану. Чому оце питання не було піднято на тому рівні? Чому вони не виклали документ, що Московський патріархат їх відпустив?
Питання риторичне. Тобто вони, попри третій рік війни, намагаються вішати локшину на вуха, можна сказати, вже кілотоннами. І піпл, пардонемо, це хаває. Попри те, що це брехня. На соборі Феофанії, там в Києві, вони вирішили зайняти очікувальну позицію, чия буде перемога у цій війні. Але яка б сторона не перемогла би, питання в тому, що церква має бути чесною, не відміняється. І навіть коли, наприклад, гуляємо містом, заходимо в якийсь храм і кажуть, що ця церква українська, але не московська, не порошенківська, ну що можна казати? Просто так схаменути плечима і не вести дискусію, бо люди не зрозуміють. Тут почнуться різні зауваження, що вони так щиро вважають, але щирість ніколи не відміняє правдивості. Бо я навожу тоді занадто жорсткий приклад, щоб це можна було збагнути. Бо фашисти щиро вважали слов'ян недолюдьми і щиро їх палили в печах Освенцима. Якщо інші приклади не працюють, то наведемо такий жорсткий. Щирість якійсь бабусі, яку одурив цей піп, не відміняє того, що керівництво церкви бреше на всю країну. Де установчі грамоти? Де затвердження того патріарха Гундяєва, що він відпустив їх? Нема. В природі їх не існує. Ці грамоти повинні були би надруковані у офіційних виданнях і на Росії, і в Україні. Вони повинні бути оцифровані і викладені в загальний доступ. І тоді б ця церква казала би, що вона не є московською. Оскільки цього не відбулося,